Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Вероніка, і у сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти про багаторічні рослини, які ми можемо висадити в тіні та напівтіні. Перша рослина, про яку я хочу вам розповісти, це брунера. Брунера – багаторічна трав'яниста морозостійка рослина, яка витримує температуру до мінус 30 градусів. Також ця рослина дуже легко розмножується кореневищами. Цвітіння брунери починається в квітні та триває 3-4 тижні. Квіти у брунери блакитного кольору, схожі на квіти незабудки. Ця рослина буде тішити вас не тільки своїм красивим листям, а ще й такими милими блакитними квіточками. Брунера – це дуже красива рослина, яка чудово підходить для посадки у тінистих та напівтінистих ділянках саду. Хоста – це непримхливий багаторічник з дуже красивими різноманітними окрасами листя. Єдиною проблемою, з якою ви можете стикнутися при вирощуванні хости, є слимаки, тому що вони дуже полюбляють поїдати її листя. Хоста – це одна з небагатьох рослин, яка має настільки велике розмаїття сортів. Вже зараз існує більше 3000 сортів хости. Тому абсолютно кожен може підібрати собі декілька сортів хости і за розміром листя, і за окрасом. Вибір розміру в хостах також дуже великий, тому що існують хости від 15 до 120 см. Залежно від окрасу листя хости нам потрібно підібрати місце, в яке її посадимо – в тінь чи в напівтінь. Якщо у вас хоста з листям голубого відтінку, то ми садимо її виключно в тінь, тому що на сонці її листя буде зеленіти. А якщо наші хости мають зелене листя з варієгатністю, то ми можемо садити їх у напівтінь. Хоста – це рослина, яка любить гарний полив та дуже легко розмножується діленням корневищ, а також її можна виростити з насіння. Також хоста – це рослина, яка має не тільки красиве листя, вона ще й цвіте. Квіти у неї такого ніжного бузкового кольору або білого, а період її цвітіння починається з липня і триває до серпня. Гейхера – це красива декоративно-листяна рослина, яка так само, як і хоста, може похвалитися різноманіттям своїх окрасів. Гейхера – це чудова рослина для напівтіні. Саджати її в тіні, в принципі, також можна, але тоді окрас її листочків буде не настільки яскравим, якби він був у напівтіні. Гейхера – це непримхлива багаторічна рослина, яка легко розмножується діленням куща, живцюванням, а також насінням. Гейхера росте, в принципі, на будь-яких ґрунтах, за винятком тільки дуже кислих, але вона не переносить застою вологи у ґрунті. Тому зверніть на це увагу під час вибору місця для посадки гейхери.
Аквілегія – непримхлива красиво квітуча рослина, квіточки якої бувають простими та махровими. Найкраще висаджувати цю рослину у напівтінь, там вона буде чудово себе почувати. Полив їй потрібен помірний, може переносити короткочасну засуху, але при недостатку вологи вона буде швидко відцвітати. Аквілегія – це зимостійка рослина, яка дуже легко розмножується діленням кореневища та й чудово насівається сама. Якщо після цвітіння ви не обріжете її пагони, то на наступний рік у вас з'явиться багато молодих рослин. Період цвітіння аквілегії починається в червні та триває місяць. Діцентра, або розбите серце, як її називають у народі, це рослина з квітами яскраво-рожевого кольору, які схожі на сердечка. Її цвітіння починається навесні у травні та продовжується до червня. Ця рослина може рости у напівтіні та добре розвивається у легких, помірно зволожених ґрунтах. Найкраще вона розмножується діленням кореневища та живцюванням. Рододендрон – це вічнозелений або листопадний квітучий кущ, який налічує безліч сортів різнобарвних кольорів. Він полюбляє кислий, пухкий та помірно зволожений ґрунт. В залежності від сорту, рододендрон може бути як і маленьким кущиком, так і дуже високим. Деякі сорти в нашій країні досягають більше 4 метрів. Рододендрон – це рослина, яка чудово почуває себе в тіні та напівтіні. Період його цвітіння з травня по червень. Рододендрон можна розмножувати відводками, живцями, а також насінням. При виборі сорту важливо звернути увагу на його морозостійкість, тому що деякі сорти рододендронів потребують укриття на зиму, а інші можуть витримувати до мінус 30 градусів. Гортензія широколиста – це красивий квітучий листопадний кущ, який на даний момент налічує дуже багато різних сортів. Тому інколи нам буває дуже важко вибрати один сорт або декілька. Гортензія широколиста полюбляє кислий ґрунт та хороший рясний полив. Цвітіння гортензії починається в червні та триває по вересень. Завдяки сучасній селекції у нас тепер існують сорти, які не потрібно на зиму вкривати чи викопувати і забирати у підвал, тому що вони є ремонтантними і цвітуть на пагонах цього року. Ця рослина чудово прикрасить ділянку саду, яка знаходиться в тіні чи напівтіні. Гортензія легко розмножується живцями та відводками. Плакун верболистий – морозостійка, невибаглива, медоносна, стійка до хворіб, красиво квітуча рослина. В залежності від сорту його висота може бути від 50 см до 1,70 м. Ця рослина може рости без пересадки на одному місці дуже багато років. Вона чудово підходить для оформлення водойм, може зростати у напівтіні. Період цвітіння плакуна верболистого починається з кінця червня та триває до вересня. Добре поєднується з трояндами, котячою м'ятою, дельфініями, перовською та іншими рослинами.
Гортензія деревоподібна – це невибаглива рослина, яку ми можемо розташувати у тому куточку саду, де у нас є напівтінь. Деревоподібна гортензія – це зимостійка рослина, яка витримує до мінус 30 градусів. Цвітіння у неї рясне та тривале, воно починається в червні та закінчується в жовтні. Вона добре розмножується живцями та відводками і, як всі гортензії, любить хороший полив. Окрім регулярного поливу та обрізки навесні, особливого догляду деревоподібна гортензія не потребує. Медунка або медуниця – це невисока багаторічна трав'яниста рослина, яку ви могли зустріти у лісі. Селекціонери працюють над створенням нових сортів і вже можна зустріти навіть ось такий сорт із срібним листям. Вона чудово почувається у затінених прохолодних ділянках саду і буде прикрашати його своїми такими дрібними милими квіточками. Ця рослина є зимостійкою, любить вологу і потребує своєчасного помірного поливу, швидко розростається та добре розмножується діленням куща. Зацвітає медунка в квітні-травні та чудово поєднується з хостами, гейхерами та брунерами. Ірис сибірський багаторічний трав'янистий чагарник заввишки близько 1 метру. Період його цвітіння припадає на травень-червень. Ця рослина потребує мінімального догляду і є однією з найбільш витривалих багаторічних рослин. Ірис сибірський віддає перевагу добре зволоженим місцям та може рости у напівтіні. Він стане чудовою окрасою для водойм та добре розмножується поділом кореневищ. Таволжник звичайний – це трав'яниста багаторічна рослина, яка може досягати 180 см у висоту. Цвіте вона понад місяць у червні-липні дрібними кремово-білими квітами, зібраними у волотисті суцвіття до 50 см завдовжки. Ця рослина добре себе почуває у тінистих ділянках саду та любить помірно зволожені ґрунти. Добре розмножується діленням куща та насінням. Ще один красиво квітучий трав'янистий багаторічник, який схожий на таволжник, це астільба. Квітне астільба влітку. В залежності від сорту це може бути червень для ранніх сортів, липень для середніх або серпень для пізніх сортів. При сприятливій погоді цвітіння триває більше місяця. Найкращим місцем для посадки астільби буде напівтінь. Також їй потрібен регулярний полив. Розмножується астільба діленням кореневища та насінням. Примула – це багаторічна рослина, яка чудово почуває себе в тіні та напівтіні. Ця рослина віддає перевагу легким та добре зволоженим ґрунтам. Вона швидко розростається, легко розмножується і має велику палітру кольорів. Примула відноситься до первоцвітів, тож зацвітає рано навесні у березні.
Лілейник – це витривалий багаторічник для саду, який буває з махровими та простими квітами. Він підходить для вирощування у напівтіні. Період його цвітіння припадає на кінець червня, початок серпня. Цвітіння у лілейника щедре та яскраве. До ґрунтів він невибагливий, любить хороший полив. Але його ґрунт не має бути надмірно вологим. Він добре розмножується поділом кореневища та чудово виглядає у міксбордерах. Папороть – це одна із найдавніших рослин на землі, яка прикрашає сади та ліси у різних куточках нашої планети. Ця рослина розмножується спорами та кореневищем. Вона буде добре почувати себе у напівтіні на вологих, багатих органікою ґрунтах. Гармонійно поєднується папороть з хостою, гейхерою, гортензіями та іншими рослинами. Гортензія черешкова – це сильна листопадна ліана, яка чудово підходить для вертикального озеленення саду. Може досягати у висоту 15 метрів. Цвіте у червні-липні білими квітами. Вона віддає перевагу багатим поживними речовинами, помірно вологим родючим ґрунтам. З реакцією від кислої до нейтральної. Добре почуває себе у напівтіні. Розмножується ця красива ліана живцями та насінням. Ще одна дуже красива, вічнозелена, морозостійка ліана, яка може вирощуватись у тіні та напівтіні, це плющ. Плющ може служити красивим зеленим фоном для інших рослин, наприклад, гортензій чи рододендронів. В перші 2 роки після посадки плющ не дуже швидко розростається, тому що він в цей час нарощує кореневу систему. А після 2 років від посадки він вже починає дуже швидко рости і потребує регулярної обрізки. Також плющ можна використовувати не тільки для вертикального озеленення, він чудово виглядає і тоді, коли стелиться по землі. Плющ – це невибаглива рослина, але вона дуже любить вологу, тому полив їй потрібен регулярний. Вербозілля крапчаста – це багаторічна морозостійка рослина, яку ми також можемо висаджувати у напівтінь. Ця рослина невибаглива до ґрунту та потребує помірного поливу. Цвіте вона влітку жовтими квітами. Чимерник – це красива ранньоквітуча трав'яниста рослина. Період цвітіння чимерника розпочинається ранньою весною. Квіти чимерника бувають різних забарвлень, також вони можуть бути махрові і прості. Для посадки чимерника слід підібрати затінну ділянку з пухким, добре дренованим ґрунтом. Цю рослину можна розмножувати живцями, а також насінням. Бузульник – це ефектний багаторічник, який чудово підходить для посадки в тінистих ділянках саду. Він любить зростати на легких, добре дренованих ґрунтах, а також йому потрібен регулярний полив. Цвіте бузульник квітами жовтого кольору. Купена – це тіньовитривала, непримхлива багаторічна рослина, яка швидко росте, і її квіти схожі на квіти конвалії.
Для посадки купени слід вибрати місце в напівтіні. Вона дуже любить легкі, багаті гумусом ґрунти. Також ця рослина потребує регулярного поливу. Живучка або аюга – це красивий багаторічник, який не потребує багато догляду і чудово почуває себе у напівтінистих ділянках саду. Вона любить помірно зволожені, багаті гумусом ґрунти. Живучка – це рослина, яка при сприятливих умовах дуже швидко розростається і, звичайно, чудово розмножується. Клопогін – це трав'яниста багаторічна рослина з дуже красивим листям та ажурними суцвіттями. Клопогін віддає перевагу напівтіні та помірно зволоженим ґрунтам. Цвіте клопогін восени, добре розмножується діленням куща, живцюванням і насінням. Ще одна багаторічна зимостійка красиво квітуча рослина, яку ми можемо висадити у напівтінь, це астранція. Вона любить пухкий поживний ґрунт та регулярний полив. Чудово поєднується з іншими багаторічниками і має довгий період цвітіння. Зацвітає вона у травні-червні і при умові обрізки після цвітіння вона зацвітає повторно. Роджерсія – це багаторічна вологолюбна високоросла рослина, яка чудово підходить для посадки в напівтіні. Вона швидко розростається, легко розмножується діленням куща, живцюванням та насінням. Ця рослина переносить морози до мінус 25 градусів і чудово декоративно виглядає в саду. Роджерсія добре поєднується з хостами, астільбами, ірисами та іншими багаторічниками. Тіарела – це багаторічна трав'яниста тіньолюбива рослина, яка цвіте в травні. До ґрунту вона не примхлива, але краще розвивається на добре дренованому кислому ґрунті. Потребує регулярного поливу. Розмножується тіарела діленням куща. Сідач – високоросла, красиво квітуча рослина, яка найкраще почуває себе у напівтіні, але також може зростати і в тіні. Квіти у цієї рослини дрібні, пухнасті, рожевого кольору і мають слабкий медовий запах. Цвіте сідач з червня по вересень, любить добре дреновані, поживні та помірно зволожені ґрунти. Цю рослину можна використовувати для посадки біля водойм. Бадан – вічнозелений багаторічник для напівтіні. Ранні сорти бадану цвітуть з квітня, інші – в травні-червні. Висота цієї рослини 20-40 см, а висота її квітконосів вже залежить від конкретного сорту. В одних сортів може бути висота квітконосу 35 см, а в інших взагалі 120. Бадан любить помірно зволожені ґрунти. Розмножується насінням, живцюванням та діленням куща.
Пахісандра – це вічнозелена ґрунтопокривна рослина родом з Японії. Вона невибаглива до ґрунту і найкраще підходить для посадки на півтіні. Ця рослина не любить надмірної вологи, а період її цвітіння припадає на травень-червень. Цвіте вона білими дрібними квіточками. Розмножується пахісандра поділом кореневищ. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. І, звичайно, доповнюйте мій перелік у коментарях. Та до зустрічі у нових відео.